Так, всім привіт. От садю я свій акумулятор новий, цей, що я зібрав. От зараз бачите, 64 ампери навантаження, 42% залишилось. Чому? Так як він новий, тут ще навіть два цикла немає заряда, розряда. І перша банка, от зараз вона теж сама перша, вона саме худше заряджається за всі. На розряд вони однаково йдуть, а на заряд перша заряджається худше, наприклад, якщо на першій 3,65, то на остальних там 3,45. І поки не можу зрозуміти, в чому причина. От мені сказали посадити його в ноль і повністю знов зарядити. От така нагрузочка. Зараз сонечко виключене, мережа виключена, тільки розряд з акумулятора йде. Ну і в чому може бути причина, чи бракована банка, чи може просто він ще не збалансувався. Напишіть коментарі, в чому може бути причина. Все, дякую.